Доброго вечора, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Коротше, за, е, зараз ми попробуємо з вами ось такі. Пам'ятаєте, ми їли, я дивився останнім раз, ми їли з вами Барні бісквіт, здається, двадцятого липня, тобто два місяці назад. Так, то було, що я помилково взяв з шоколадом, шоколадом ми вже їли, і з молоком ми ще не їли, і з полуницею ми також не їли, зараз ми їх зацінимо. Пам'ятаю, продавали цілу таку коробку з полуницею в магазині, а вони коштували десь шістдесят-сімдесят гривень. Ну, думаю, блін, якби п'ятдесят чимось я би взяв, ну але якщо шістдесят, то то вже, напевно, підвищено. Ну, зараз їх вже немає, тому я взяв сьогодні тільки дві штуки. Дві штуки ми зараз зацінимо, та й вже не прийдеться потім цілу пачку брати. Хіба що... Та вже не прийдеться, та. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти. Значить, дві пачки. Е, ага, тут я тільки що переглянув, нема на нашому. Ну, коротше, дві пачки Барні зі смаком. Ага, начинка. Зі смаком. Ой, вибачте, шнур від... Ну, телефону, бо розумієте, мусить бути на зарядці, бо того, що мус. Зі смаком полуничного варення. Ні, зі смаком... Filling. Що таке filling? Коротше, смак полуниці, ниці, ниці. Поїхали їсти, та. Шнур мусить бути, бо, самі розумієте, проблема, поки не, не привезу ту запчастину, батарею поки. Але я вже все домовився, так що... Вони сказали, що в понеділок має бути готово. Добре. Поїхали, у нас є пару хвилин, ми, у нас ще є тридцять, двадцять. Ще коментарі плюс зачитаю. Я знову сьогодні не лишу на YouTube Short, бо самі розумієте, що кришку цього ведмедя, кришку тут цього ведмедя, їмо на цілому відео, все. Так, перейди можуть не бути. Перейди будуть на спінері, та. Поїхали. Взагалі на ведмедя не похоже, якась фігня. Ммм. Але смак. Ммм. Прикольно. вісім балів. Більше ні. Ммм. Поясню чому. Просто начинка полуниці. Все. І сухий бісквіт. вісім балів. Це ми з вами зараз за три секунди це з'їмо. А, вже, ну дуже швидко, коротше. Бо то, що вже ми одного злопали і тут. Я кажу, нема що тут на YouTube Short лишати. Давайте окремо на полуницю. Ну це вже більше на ведмедя похоже. Давайте на саму полуницю. М-м. Варення. Ну, все одно вісім. вісім. Все по вісім. Ну. Ні, бісквіт точно вісім. А от начинка не можу розібрати. Бісквіт заважає, треба піти все-таки по ложку. Може я тут знайду ложку, щоб туди не йти. Блін. Оце я не люблю. От на кухні, знаєте, зразу та ложка. Тут не гониться знайти. Певно, тут ложок немає. Думав, хоча б гра... гравірованих чи яких. Ммм.
Зараза. Я йду, найду ложку, ми все-таки окремо, бо це не може. Заставили мої ножки піти вам за ложкою. Ну нічого, нічого. Знаєте, менше лінуйся, більше роби для хоча б хоч щось для цього контенту. Бо, бо дійсно, обманювати не буду. Я не можу розсмакувати без цього бісквіта. О. І от так багато своєї начинки. Коротше, вісім балів, нічого не понятно і зло. Ще є тут трохи начинки, ну. Все, останнє. Дуже солодке, та, варення. Просто вісім, та, теж. Міг і не типу ложку. Ну, зараз, як завжди, забере більше коментарів під вчорашнім відео з цим. М-м-м, Кола, кава, та. Пішли зачитаємо, та. Бо я вже з'їв, оціночка вісім балів із десяти, ну, краще, ніж Ліптон, але таке собі. Так, наче, наче, знаєте, добре, що я не брав велику пачку, бо не є супер таке смачне це Барні. Таке. З'їсти, ну якщо з напоєм, ха, можемо попробувати з напоєм, та. Ми пробували тоді з молоком. Ну, пишіть, чи хочете ще Барні, візьмемо його з кавою, та. Попробуємо з кавою, тою мілкою. Пам'ятаєте, ми купували мілка, ви ще мені дотепер писали там, попробуй саму мілку. А ми попробуємо Барні з мілкою. Кавою запаримо ще раз. Буде цікаво, та. Добре, пішли зачитаємо вас, що ви там понаписували. Чи знову порофлили, чи ні. Знаєте, коли я сидячи читаю, мене це вон. Я незручно. Зараз попробуємо стоячи. Так, значить, оцей відос. двадцять три лайки лишилося, тридцять коментарів. Поїхали. Вікторія тисяча двісті чотири. Розсмішили мене твої відео про Марійку. Е, давно так не сміялася. Твої відео про Марійку. А в мене що? В мене ж два відео про Марійку, та все-таки сидячи. Я так поняв, коментарі тебе розсмішили. Або одне відео, що два відео. Тому відео, де ми просто їли з кульками, нічого смішного не було. Ну, кожному, ну, може, смішна Марійка показалася на вигляд, не знаю. Пише нам е, Женя Воробйов. Це що рофлив вчора. Эти комментарии про Марійку мені підняли настроєння. <laughs> Радий, але я там, я там пожартував про тебе, що... Блін, що я там про... Що ти щось там сказав, щось, що тебе, Марійка, тебе Вороб'ї возбудили. Та, а ти щось за це... Ти просто... А, видно, просто позм... Ну, то правильно, на позитив реагуємо позитивно, а не негативно. Я думав, знаєш, ти трохи психанеш за це фамілія. Ну нічого, молодець. Е, так, Мартіала Кастелузетто. Все-таки забув. Е, все-таки е, ти був того року правий, що не взяв цю колу, але все-таки тепер підтвердив, що добре, що зробив, що тоді не купив. Ну, але купив зараз. Ну, вже, що є, то є.
Ну, переконався очередний раз, що то, що щось додають з чимось, це є недобре. Ліпше брати то, то, що ти завжди п'єш, та, а не з кимось добав, доба, добав, ну, барниками, та. Матвій знає, я вже запам'ятав твій нік. Ну так, звісно, це правда, що краще купити звичайну куку, не кока, не поняв, помилився. Ну так, так. Енергетик ти не боявся того року купити, а це, а це бояв. Енергетик ти не боявся того року купити, а це боявся. <laughs> Ага. Ну, взагалі-то я того року й пив енергетик. А, ти, ти ж це написав. То було до енергетика. Потім я, на- я просто пам'ятав, думаю, боявся тоді, потім пройшов час, я на- за це забув, а іменно через рік я тепер нагадав. І купив через рік там цю колу каву. І виявилося повна фігня. Та. Е, Катя, Катя Рудакова, спасибо, что купил, ты сэкономил мои деньги. Е, радий, що я тебе перший раз бачу. Та. До речі, я вводив свій канал Деніс Френдлі в пошуку, і тут твій канал вибивав. Я не знаю, чого твій канал вибивав. Що люблю радуватися, люблю за. А, дякую за підтримку, наша. ка- Ага, то ти просто сторіси, ці шорти ведеш. Е, тобто, ага, то ти мене. А, ти мене раніше дивилася, виходить, так, якщо ти з вересня. Може, ти мене раніше і дивилася, бо люблю, бо ти що любиш радуватися життю, люблю за день своїм, лучший канал на YouTube. Дуже дякую. Але. А добре, а питання, ти написала, що мій канал і Бруно. Бо я тоді розказував, що типа я під. Ну, Бруно це мій канал, Деніс, тож ти мене, я так поняв, підтримуєш, що і Бруно, і Деніса Френдлі. А питання номер два. Чому ти підписана на Деніса Френдлі, а на Бруно не підписана? <laughs> От ось тобі й прикол. Називається "Я підтримую, але все-таки не підтримую". <laughs> Та? Виходить, що так. Ну, окей. Напишеш в коментарях, що, що не підписано. Дивно, може, круасан. з- Бо я думаю, знаєте, чого в пошуку е, її канал був вибило. То виходить, якщо, м, типа, ви згадуєте, ну, пишете про мене щось в своїх аккаунтах, в описі, е, чи так як Лакіс написав е, спеціально для Деніса Френдлі, то вибиває його канал у пошуку, якщо ввести The Denis Friendly, бо він згадав моє ім'я, The Denis Friendly. Тому пошук вс- всі дані збирає про цього користувача, тобто мене, хто мене щось згадував чи не згадує, і вибиває поголовно у пошуку всі канали і хто мене згадував. І виходить, що ті, хто, наприклад, заходить у пошуку, щоб на мене підписатися, ви- він робить вам, типа, піар. А я не знаю, хто з, з пошуку підписується, пишіть в коментарі, бо мені писали, що раніше, що на тебе підписуємося ми з пошуку. Ми просто вводимо за Деніс Френдлі, там всі твої канали, ми на них підписуємо. Та я видів, ви там по триста підписників на кожному каналі зробили за Деніс Френдлі. Це так прикол, кожен канал ти триста підписників. То, може, і все-таки з пошуку і підписується там.
Так, добре. Е, Дивно, може, круасан з яблуками є у Болгарії. Може, Злюка купить і поштою передасть. Добре, позвоню їй. Якщо буде, вона мені обов'язково передасть. Або вже коли приїде, не знаю, у грудні, чи коли вона хоче на Новий рік, чи що. Мульт сімсот двадцять вісім. Або, або не знаю. Вона ще каже, що вона не збирається. На какое время сьогодні нове відео? двадцять один двадцять один. За пару хвилин я вже публікую. Не знаю, коли вийде, але вийде. А где прев'ю ти не поставив? Я зараз поставлю обов'язково. Обов'язково я поставлю на ці всі. Ну, тут не треба, а може і треба. Коротше, поставлю, так. До речі, тільки що зробив відеокліп, і я виповнив ваше бажання. Ви попросили, щоб. Ну, ви думали, ну, той, ми читали попереднє, що написав мені, що я хочу, де Марійка. Я думав, буде Марійка відеокліп. Я зробив. Знаєте, те відчуття, коли автор йде е, на зустріч своїм підписникам. Я додав цей смішний момент, де я відкривав Марійка, Марійка. Пф, та. І, і потім я ще додав трошечки дорогу з Болгарії. Ну, далі подивитись самі, що буду спойлерити, бо зараз ніхто не гляне. <laughs> Та, добре, тому подивитись відеокліп зараз вийде разом з цим відео, яке ви зараз дивитесь на дому, даному часі. Марко Топі, спасибо, що сняв, покупати не буду. Ну, бачиш, облегшив людям життя. Та. Лізія Бернс, ліпше би петардою підірвав цю колу, ніж її пити. А що, класна ідея. Але тепер хіба що баночку десь там завалялася. Ну, можна від Ліптона підірвати, але петарди, та ну я не буду купувати, ні. Ще, ще скажу, що якісь там терориста, де? Ні салюти не можна дати. Та ви самі розумієте, така ситуація. Я поняв, що це по рофлу, але зараз не до цього, це точно. Анна Кароліна, де ти бачив, що хлопці не стрижуть нігті один <laughs> тиждень, можливо, так, а потім як заростає, стрижуть? Ні, ну може я десь бачив, що типа було, що, знаєте, трошечки лишали місце. Ти, типа, я розумію, для чого це робиться. Наприклад, хочеш відкрити банку, ти геть обстриг, як ти її відкриєш? Ти не можеш її нормально, бачиш, ну, відкрити. І мені довелося вчора відкривати колу, каву, цей, ложкою чи ножиком ми відкривали, та. Тому такі справи. Е, так, коментує Саша Поташева. А, то ви подружки виходить, бо вона ж на тебе підписана. А, я поняв, ви разом е, такі змовились. Давайте прокоментуємо Деніса Френдлі. <laughs> Дякую за актив. Да, согласна, в Тіктокі почти всі. Бо я ж тебе тільки що в підписках видів е, у неї. Значить, ви друзі, поняв. Е, да, согласна, в Тіктоке почти все видосы про что-то пошлое. Я не знаю, куда смотрят их родители и дают им весь этот трэш смотреть. Ну, не скажеш, що прям весь е, там треш у них, але та, дуже багато якісь такі відоси. Саме найбільше відосів з матюками. Ну, понятно, що матюки це і є. Типа, то, що ти написав пошта. Та, що, типа, та, ну, не знаю, не знаю. На хайпі TikTok як був. Почав найбільше віруситися з двадцятого року і дотепер і сидять, дивляться, не знаю. До речі, тут е, Baked Witch Milk, Eggs Milk Flavor намальовано. Що це що зроблено з яєць, типа борошна і молока. Барні. Ну, не знаю, не знаю. Тому не знаю, не знаю. Ну, хоче сидять, але вони малі ще й в Ютубі сидять, та найбільше, але TikTok також. Ну, яке відео попало, таке, але то вони так нічого не розуміють, розумієте? Вони, ці автори, ну, які залітають, вони якби Спрямовані на дорослу аудиторію, а спрямовані, що мала аудиторія не зрозуміє. Ну і, в принципі, не розуміє. Тому <laughs> там я, до речі, один, то на Ютубі, то, коротше, там, там було одне відос, що е, один блогер популярний щось показав таке, а школьник написав, це що таке, а йому відповіли, тобі зарано ще це знати. Тобто, та, і, тобто діти не розуміють е, то, що дорослі розуміють. І, в принципі, цим, що знімають оце, цей весь треш, і в плюсу, того, що вони знають, що малі не зрозуміють, а дорослим саме, саме якраз. Тому, тому ось відповідь на твоє запитання, та, що ти написала. Ася Яремчук, краще оригінальне коло нічого нема. Ну, погоджусь, навіть Пепсі, навіть Пепсі не є такою смачною. Ви скажете, це ж один-один. Ні, є різниця. Я як пробую Пепсі колу, таке притерне, не дуже смачне. А Кока-Кола стандартна смачна вода. Ну, Кока-Кола, та. А Пепсі, то вона, типу, та, якесь таке притерне, та, тому такі справи. Мартіна Кастілузета, вони навіть каву туди не додавали, просто запах кави. Ну, арома, е, цей барник, барник, хімія тої кави навіть нема, та. Ти сама кава против, ця кола противна, ліпше би сама кола, ти було би нормально. Зюка Завруко вже знає про Марійку, не ревнуючи, не їде вже в дорозі <laughs> з боком. Вона, вона, вона цей ще й коментар, вона вчора мені, типу, дзвонила, каже, що це, що, що там за ерунда, що вже далі мене згадують і, типу, е, сміються, що якась Марійка, що вони прирівняли мене до стакана з малюнком дівчини. Кажуть, як їм не соромно, я тут <clears throat> я набагато краще за стакан, що вони собі думають? Я кажу, ну це просто рофли, зрозумійте, і все. Ну, коротше, вона теж сміялася, та. Тому та, вона вже їде з буком, як ти пишеш, Тісмей дві тисячі п'ять про цю Марійку, та. Не ревнуй, не хвилюйся. Та. До кусок пластмаси. К Рафаел двадцять двадцять три. Більше не купуй цю колу, так і думав, що буде якась фігня. Е, ну, більше брати не буду, більше точно брати не буду. Бачите, переконався, фігня, більше не беру. Нікола Алмейда. Ви кажете, що немає толку з його відео, а ось за нас всяку фігню пробує, завдяки йому ми вже це не купимо і не будемо блювати від цього. Молодець, що купив в житті, такого собі не куплю. Бачите, оце, що я вам казав в тому попередньому ролику, що написали це, що, скажімо, саме ми ці ролики, по суті, ще можна сказати, для того, аби пробувати і вам сказати таке, пробувати, не пробувати. Ви вже загальну оцінку робите. Як я сказав, що дуже погано, значить, ага, брати не буду. Як сказав середньо, можна ще взяти. Я кажу, на, ну, типу таке, один раз попробуйте і самі вирішите, чи брати в наступні рази, то все-таки один раз попробуйте, та. Тому таке справа. Ну, цей раз взагалі не брай, не беріть жодного разу, та, і погоджуються, так. Кристина Матвеєва, впервые вижу тут бред, либо, либо саму каву пить, либо колу. Золоті слова, та, не треба.
Фігня кола. Е, Амелівич, е, десь дев'ять хвилин там, вісім. Треба було далі боятися це купити і не купувати, якщо це повний треш. Ну, а хто знав? Е, не дізнаєшся, поки не попробуєш, розумієш? Тому такі справи. Та Ді Джей Пі Ес то тупа новинка, яка з цікавістю хочеться купити, а потім плюнути тому, хто її зробив, та. <laughs> Правильно, правильно, хочеться плюнути за те, що таку фігню випустили. Вікторія тисячу, ну, знову пише. Так, знайди нормальні великі крекери, вершкові, я недавно бачив у своєму магазині, впевнено, в твоєму має бути. Ну от великі, може не придивлявся, може солені є. Коротше, найду, візьму. Але ми пробували, здається, в двадцять першому році крекери точно. Ну, треба буде, напевно, ще раз узяти, якщо, ну, той смак, який ми ще не пробували, і ще з'їсти, та, на відео. Олег Малевич, під попереднє відео було дев'ятнадцять лайків. Тепер їх чотири. Чому? Запитайся в Ютуба, знов списав. Ну, в більшості тепер уже менше списує, але все-таки списує. Ну, я передивився спеціально на нічну Болгарію преміум контент, дотепер сто сім лайків. Так що за це я спокійний. А це таке. Головне, що ви написали, поспілкувалися зі мною. А тут уже як, як Ютубом вимахався, то що я зроблю? Лего Фокс, бо вона тобі плюнула в це Марійка, і ти її не лишив на шорт. Правильно. А на що її лишати на шортик, ну полюю я тобі куди хочеш. Фінву, за оригінальну Кока-Колу нема нічого краще, все решта фігня не смачна. Е, м- нічого краще, все решта. Е, так, так, це фігня. Думали, що, знаєте, буде щось таке більш-менш, ну, середнячок, а це гірше середнячка. Та. Nautical Cow, а чому YouTube списав лайки під Райдуга Морозиво? Е, він вже останній час під твоїми відосами вже не списував. Знову почав курити. Ну, як бачиш, та, е, не говори так, бо ще під цим відео спише. Ну, тоді спише. <laughs> Ну, та нічого так, ну та. Ну, захотів, зарахував, не захотів, списав. Але тепер менше, ніж раніше. Видно, через... А, я знаю що. Бо того, що в ці дні я найбільше вигружаю роликів. Він такий, блін, а як може він вигрузив скільки роликів багато за день? Типа п'ять роликів загально виходить е, за двадцяте, та, сьогодні три. І він такий, а як так виходить багато роликів? І ще під кожним роликом по двадцять лайків. Так, один треба списати, негайно, негайно, списав. Все, добре, хоч коментарі лишив. Та бо було ще навіть колись таке, що й коментарі списував, та ще й таке було. Так, а, та ж точно, він же тоді списав під незапиєм челенджем коментарі. Та, дотепер, якщо ви лишаєте більше там п'ятдесят, шістдесят, то списав. А, бачите, і коментарі ще списує, я і забув. Та, е, тут пише лишай. А, чи на YouTube Short лишай? Ну, вже не лишив. Я через ці всі пошлі відоси і видалив з TikTok. Ну і правильно, і мені треба теж там видалитись. Взагалі відоси не залітають у TikTok, що двісті-триста переглядів, ніхто не підписується. Та ну його. Розумієте, зараз скажете, та купа, типу, ви зараз мені будете нагадувати, ну, приклади перераховувати, та моя подружка набрала дві тисячі, там мій друг набрав двадцять тисяч підписників на, у Тіктоці. Розумієте, кому як. Мені вдалося в Ютубі, комусь здається в Тіктоці, ще комусь в Інстаграмі. А ще, ще якомусь, ну я вже навіть не знаю де, в лайку. Ну, думаю, ну в лайку хто сидить. От у мене закачаний цей ще є Е, але я його не закачу. То мені сам, як я купив телефон, зразу був встановлений TikTok і цей Квай. Квай, я туди зайшов, думаю, то є якісь там лайки, то є. Але я не пам'ятаю, коли туди. Треба видалити, коротше. Квай. Хто там це та Квай, я пам'ятаю, це мій... Це був ще сімнадцятий рік. Його реклам... рекламували, що це якраз початок якраз цих тіктоківських відео, але TikTok сам найбільше у вісімнадцятому, здається, почав. А це Квай, це, це тоді почали рекламувати, пам'ятаю, реклама була Квай у сімнадцятому. Ну, коротше, цей... Е, я не знаю, хто там сидить. <laughs> Я не сиджу, треба буде чи видалити, що. Коротше, на цьому все. Ага, все одно затягнули до двадцяти хвилин. Коротше, ще раз покажу TheDenisFriendly, що я не знаю, ви, звичайно, божевільні, але дякую вам, звичайно. Майже на кожному каналі у мене було по триста підписників. Бо якщо ви мені це раніше, ви раніше десь давно писали, що ми підписуємося. І я думаю, що ви цим зробите піар. Ну, тут мій, ці два канали це топові виходять у пошуку серед Деніс Френдлі. І тут уже ці, ну, типа мої фейки. Та, ну, це мої канали, це значить не фейки. Якщо мої, то не фейки. Бачите, двісті, триста. Три, ну, тут уже не було тридцять три, бо це я недавно просто почав тут шорти заливати, ну, десь пару місяців назад. І воно, а воно ще сімнадцятого року. То знаєте, який канал не залетів, не підписався. Тут ви по триста зробили, тридцять, триста, сто майже, розумієте, триста. А, Lucky Sway, бо кажу, він мене згадав, бачите, Деніс Френдлі, тому його пошук зарахував, бачите, вона. А, це другий, а, це той, що я його рекламував, та й містер, ага, містер Бістер, я ж вам казав, о, Енергія, він же зробив цей відос, що порофлив, я вам це показував. А, тут ще йдуть коментарі. Ну та, через те, що він зробив, то й то теж його в пошук. І цей, і Lucky Sway. А Lucky Sway що? А, він ще щось веде тут, та? Ага, той ж після... Що я на два канали, видно, зробив. Та, але щось другий канал не вийшло. Пам'ятаєте, я його рекламував? До речі, у мене ще була така ідея, щоб його хоча б ті круті скетчики, які не набрали жодного перегляду, до речі, бачите, жодної перегляду майже. Я буду, знаєте, у кожному відео лишати посилання на один скетч, так кожен раз, кожен раз, кожен раз, поки ви йому, скажімо, не зробите під кожним відео, ну так як під цими моїми двадцять-тридцять лайків. Так буду відео за відео під роликом лишати, ну знаєте, пізніше, може ви хоч так йому зробите актив. Бо реально класні відоси. Я хочу попробувати, знаєте, і заодно мені цікаво, чи якщо я буду лишати ссылки свого каналу, чи будуть люди переходити на того блогера, чи не буде. Тому, бо на енергію дотепер переходять і коментують. Всяку ерунду йому <laughs> пишуть. Хоча, ну, бо сподобався, я вже зрозумів, сподобався так, як мені трохи. Але теж дивлюся, що той дурачок виставляє. Тому такі справи. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Що? Хотів сказати наостанок. Коротше, а, чи ви мене завжди питаєте, чи купувати, чи не купувати. Барні можете купити, та. Бо реально непогано, вісім балів нормально. Ще, я думаю, як з кавою попробувати мені з кимось. З кавою, чи може з що. Ну, коротше, кава, чай, то буде дев'ять балів. А, мо, а як з якимось соком, може й дев'ять. Ну, ні, дев'ять, напевно. Тому купуйте, пробуйте. З вами був Денис Френдлі. Всім Спокійної ночі. Всім на добраніч, всім пока, бо я вже вночі знімаю. Бувайте, і прев'ю маю зараз, якщо встигну, на, на вчорашній відосі поставити ще на ці. Не знаю, якщо встигну, бо в мене ще Facebook десять рілсів. <laughs> Ну, бо знаєте, цих днів трошки більше, та. Бо я взагалі Facebook не веду, крім цих чисел, тому треба вже вести. Добре, бувайте, все, добраніч, пока. Все, йоу.